Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо обговорювати надважливу тему, тему працевлаштування. Ну, насправді, я думаю, що із початком повномасштабної війни ця тема загострилася для певної категорії людей. Треба не забувати, що є в нас військовослужбовці, які вже відслужили і опинилися на, ну, власне, у громадянському житті, так, у цивільному житті і мають прилаштовуватися до цього життя, там, чи, можливо, навіть перекваліфіковуватися, чи можна їм щось запропонувати, чи пропонує їм сьогодні центр зайнятості. Ну і не лише військові, звичайно, що будемо говорити і про внутрішньо переміщених осіб, які багато з яких просто змінили своє місце проживання і, власне, і все своє життя. Ну і взагалі-то, як сьогодні почуває себе ринок зайнятості, ринок праці, чи він якось змінився і з війною, майже два роки маємо війну в країні, але знаю, що ринок праці продовжує працювати і продовжує озвучувати свої пропозиції. От які вони, про все це сьогодні говоримо з нашими гостями. Це Світлана Мельник, начальниця відділу рекрутингу управління реалізації політики зайнятості Одеського О Ц З, і Ольга Печерига, заступниця начальника відділу активних програм зайнятості управління реалізації політики зайнятості, знову ж таки, обласного центру зайнятості. Вітаю вас!
Доброго дня.
Дякую, що прийшли і долучилися до цього ефіру. І хочеться все ж таки розпочати із цієї категорії людей, яку я вже озвучила, це військовослужбовці. Так, є певна категорія людей, які звільнилися, чи то демобілізувалися, і, ну, на жаль, великий відсоток тих людей потребує особливої роботи, тому що це або поранені, або з якимись ознаками інвалідності, так, і так далі, і так далі. Тобто я про те, що ці люди потребують до себе особливого, особливої уваги і особливих пропозицій стосовно працевлаштування. Чи є сьогодні такі у списку центру зайнятості?
Доброго дня ще раз. Безумовно, служба зайнятості надає широкий спектр послуг як роботодавцям, так і шукачам роботи. І серед шукачів роботи зустрічаються різні верстви населення, в тому числі звільнені з лав Зе Се У, і серед них також є учасники бойових дій. Якщо говорити про сьогоднішній день, то кількість учасників бойових дій е, збільшилась. Якщо в грудні їх було загалом по області всього близько двадцяти п'яти осіб, на сьогоднішній день є їх понад вісімдесят. Е, Послуги, які пропонує служба зайнятості, абсолютно однакові для всіх. Це можливість пошуку роботи, можливість якоїсь психологічної допомоги, участь в тренінгах, в семінарах різноманітних, навчання, перенавчання і можливість отримати ваучер або грант.
Угу.
На навчання, до речі, так?
Так, ваучер на грант, на навчання, а грант – це на започаткування власної справи.
Це
Скористатися може будь-який громадянин, в тому числі і учасники бойових дій.
Скажіть, яка активність серед них, ну, скажімо, от з початку цього року?
Ну, люди, які звертаються, учасники бойових дій, які звільнилися, звертаються до центру зайнятості, вони потребують, власне кажучи, реабілітації і, можливо, зразу приступити досить тривалої, і зразу приступити, можливо, до роботи вони не готові.
Угу. Так, так, і, і досить тривалою, до речі, у багатьох випадках, так.
У нас вони проходять навчання. На сьогоднішній день вісім осіб проходять навчання на отримання гранту, і в подальшому вони отримують кошти, і буде в них своя справа.
Угу. Давайте ми трошки детальніше будемо розповідати, що це за гранти. Так, це якщо військовослужбовець чи ветеран У Б Д, ну це стосується і цивільної ж людини, так?
Абсолютно всі громадяни
Якщо вона має а, бажання розпочати свою власну справу, вона має право на отримання мікрогранта так званого, так?
отримання гранту.
Яка мінімальна, здається, двісті п'ятдесят тисяч гривень, так?
Ні, мінімальна сто п'ятдесят тисяч, так, за умови створення е, одного робочого місця.
сто п'ятдесят мінімальна, так. Так.
Для широкого загалу, для не, не військовослужбовців, зараз ми говоримо не УБДшників, любий громадянин України або ФОП, якщо в нього є якась бізнес-ідея, або він бажає розширити е, своє, ну, виробництво, він може через портал Дія подати заявку, е, сформувати заяву, бізнес-план і отримати кошти на розвиток або на створення бізнесу.
Так.
Е, як ми вже проговорили, мінімальна це сто п'ятдесят тисяч за умови створення одного місця, робочого місця. Якщо двісті п'ятдесят тисяч, це е, вимагається створення двох робочих місць.
Угу.
Для учасників бойових дій трошки інший алгоритм і інші е, обсяги.
Там діє інша
Так.
Так.
програма.
Від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона коштів грантових можна отримати на створення.
Ага. То мінімальна двісті п'ятдесят, да?
Так, мінімальна двісті п'ятдесят.
Угу. Угу.
У нас ця програма активно впроваджується з дві тисячі двадцять другого року. На сьогоднішній день в Одеській області отримано грантів близько, близько семисот осіб отримали гранти.
Ну, це досить велика кількість людей, так, які започаткували свій бізнес, так?
Це дуже велика, так. Започаткували свій бізнес, і вона продовжується, триває.
Створено триста шістдесят сім робочих місць цими грантоотримувачами.
Угу. Завдяки цим...
Так, і на сьогодні по У Б Д профінансовано сім мікро, от, мікрогранщиків. По, іменно по У Б Д.
Угу.
Так, набагато більше, про мікрогранта понад триста п'ятдесят, а У Б Д на сьогодні сім, тому що вони тільки починають користуватися цією програмою.
Угу. Ну, наскільки я розумію, це абсолютно нова для багатьох з них справа, так? Тобто це те, що, ну, можливо, так склалося життя, і після війни, можливо, люди вирішили перекваліфікуватися, так, брати якісь інші напрямки діяльності, і ось е, розвиток свого бізнесу – це один з таких напрямків.
А, чи ведете ви, ну, певно, що статистику, на що беруть ці гранти, які підприємства відкривають? А, і наші військові, і ветерани О Б Д. От чим вони займаються?
Дуже різні галузі, і кав'ярні, і друкарні, і дитячі якісь частні садочки, і пекарні.
Серйозно? Дитячі садочки теж, так?
Так, так є у нас.
Стоматологічні кабінети.
Те, так.
Ага.
Розширення, якщо у когось може був бізнес, розширення, ку- е, купляють обладнання додаткове.
Угу.
Це е, отримати мікрогрант може так і ФОП, і який вже був діючий, так, і йому треба доповнити якимось обладнанням свій бізнес, не тільки створити новий.
Угу. Угу. А, тобто це як додаток ще може бути, це не лише з нуля, так?
Можливо, так. Можливо, з нуля
Так, так, на розвиток бізнесу.
Угу.
е, розпочати, а мож- можливо, розвинути.
Угу. А, стосовно е, якихось обмежень, де на е, базі чого не можна створити свій бізнес?
Так,
Я просто колись чула, чому я ставлю таке питання, колись я е, чула від ваших же спеціалістів, що якщо йдеться про неприбутковий бізнес, ну тобто про волонтерський, чи то про якусь благодійність, от це все не можна робити.
є. Угу.
Це правильно?
Угу.
Так? Це, це я вірно почула, чи справа не в цьому?
Є три галузі, в яких не можна.
Так.
Це е, зброя, е, алкоголь.
Так.
Якщо щось пов'язане з цим, то на розвиток це обмеження передбачені цією постановою.
Угу.
На це кошти використовувати, грант не можна на це започатковувати.
А колись я ставила питання щодо там тварин, мені сказали ні, тому що це неприбутково.
Угу. Угу. Чому є від, від, недавно?
Прихистки чи притулки, ну от такого плану.
Ні, безумовно, бізнес має приносити якийсь дохід, да?
Дохід, так. Ну це ж логічно, так.
Тому що там передбачається прийняття, це ж не, цей грант, він не є безповоротним, він повертається у вигляді сплати Є С В.
Угу.
Тобто підприємець, ну будемо розглядати, що людина, яка бере грант, вона вже потенціально буде підприємцем. Він повертає цей грант впродовж трьох років, яким чином?
Ну так.
Сплатою Є С В за найманих працівників.
Угу.
Тому передбачається, що будь-який бізнес повинен працювати, так.
Зрозуміло. Тому якщо ти, якщо ти не можеш потім сплачувати, то відповідно і не можеш повертати.
Так.
Добре, стосовно навчань військовослужбовців і УБДшників, які хочуть перевчитися, перекваліфікуватися чи підвищити свою кваліфікацію. Я так розумію, що теж є досить таки серйозна потреба в цьому зараз.
Абсолютно. <clears throat> В Одеській області працює Одеський центр професійно-технічної освіти, який є флагманом. Загалом в Україні це новий, обладнаний найсучаснішим обладнанням навчальний центр. І там можуть проходити навчання як зареєстровані безробітні, так і роботодавці можуть навчати своїх працівників окремо за, ну, за, за відповідну плату, да?
Угу.
І можуть навчатися там також військовослужбовці. Для осіб УБДшників з минулого року стартував експериментальний проект. Вони можуть, не будучи безробітними, проходити навчання в цьому нашому навчальному.
Паралельно.
Ну, тобто, не будучи безробітним, чи будучи безробітним?
Ні, ні, будучи, не, не, не будучи безробітним, вони мають право навчатися в центрі зайнятості, у, в Ц-, у Ц П Т О, у нашому навчальному закладі.
Ага.
При цьому центр зайнятості відшкодовує, покриває ці всі витрати на їхнє навчання.
Угу.
Вони можуть навчатися, о-, оплачується навчання, проживання за потреби і навіть проходження медичної комісії. За всіма спеціальностями, які ліцензовані в усіх навчальних закладах професійно-технічної освіти служби зайнятості. Їх близько десяти по Україні.
Угу.
Загалом там ліцензовано понад дев'яносто п'ять спеціальностей.
Угу.
У нас така особа в минулому році проходила навчання, успішно його пройшла. І оскільки це тільки започатковано цей проєкт, я думаю, що він цього року набуде дуже широкого розвитку і буде користуватися великим попитом. Тому що, допустимо, не всі особи, які звільнені, бажають ставати на облік, не готові зразу приступити до, на, до роботи, а отрим-, так, безумовно, а отримавши відповідну спеціальність, яка користується попитом на ринку праці, їхні шанси на працевлаштування суттєво збільшуються.
Ну так, з певних причин, так. Це е, йдеться про ваучер, я правильно розумію? Ваучер?
Ні, це не про ваучер.
Ні. Ваучер – це ще третя історія.
Це Окремо. Так, чи третя історія.
Так, так.
Це експериментальний для експериментальний, ну, метод, скажімо так, який виключно для осіб, які учасників бойових дій.
Так. Угу.
Щодо ваучера. Ваучер також впроваджується вже кілька років. Ваучер можуть, ваучер – це, скажімо так, віртуальні кошти, які надаються на навчання дорослого населення. Хто може скористатися ваучером? Ваучером може скористатися будь-який пересічний громадянин, який має понад, якому понад сорок п'ять років і є п'ятнадцять років страхового стажу.
Угу.
Або це квотні категорії населення, внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, вони без обмежень віку і страхового стажу.
Угу.
Ваучер дає зовсім нові можливості, можна отримати другу вищу освіту, можна пройти перенавчання. Людина вибирає навчальний заклад, який готує за відповідною, за, за тією професією, спеціальністю, яку вона хоче отримати, здає е, іспити відповідно на загальних підставах, а потім навчання е, компенсується службою зайнятості.
Угу. Там є певна сума, правильно, якщо я не помиляюся, так?
Певна сума, так, вона близько тридцяти тисяч гривень, і людина може, якщо його вартість навчання трошки вища, він може доплатити цю різницю.
Угу. Або шукати можливість вкладатися у цю суму, так? А чи всі виші долучені до цієї програми, чи є певний перелік?
Так, або шукати, так.
І не лише виші, я неправильно сказала, чи всі учбові заклади долучені?
Е, так. Любий учбовий заклад, якщо він ліцензований, е, будь ласка, можна долучитися.
Ага, можна долучити. Тобто тут немає такого прям списку, да? Хтось приймає участь, а хтось не приймає. Такого немає, да?
Ні, такого немає, так.
Це? Угу. Добре.
Є визначений перелік, за яким можна отримати вищу освіту, але він достатньо обширний і можна вибрати все, що Все, що хочеться, скажімо так, все, що бажає особа.
Угу.
Минулого року великою популярністю користувався освіта за напрямком психології в Одесі.
Ну, це зрозуміло. Я думаю, що наступні років з десять чи п'ятнадцять вона буде користуватися популярністю.
Да, і, так, безумовно, вона буде користуватися великим попитом, тому що в Одесі за цією спеціальністю готує близько п'яти закладів вищу освіту можна отримати.
Угу. Угу. Ну так, майже в кожному.
Так.
Долучаємо Ольгу так до нашої бесіди, тому що вона так скромно мовчить, я розумію, що не даємо їй сказати. Ви займаєтеся, так, грішми.
Фінансовою підтримкою роботодавців.
Так, у вас там відділ активних програм зайнятості, компенсація.
Компенсація.
Про що саме йдеться?
Дивіться, на сьогодні для учасників бойових дій в двадцять третьому році реалізована е, така активна програма, як при працевлаштуванні роботодавцем зареєстрованого безробітнього числа О Б Д надається компенсація, роботодавець може подати заяву в розмірі п'ятдесят відсотків фактичних витрат, але не більше розміру мінімальної заробітної плати.
Угу.
Тобто, якщо роботодавець працевлаштовує, тривалість компенсації складає протягом року шість місяців за кожний непарний місяць, через місяць. От, наприклад, заробітна плата у нас двадцять тисяч гривень, п'ятдесят відсотків це десять тисяч гривень, ми компенсуємо, на сьогодні це сімсот, не більше розміру мінімальної заробітної плати.
Угу.
Також не для У Б Д, але для осіб з інвалідністю з двадцять дев'ятого нуль восьмого двадцять третього року реалізована така програма, це стосується не лише наших безробітних, у разі працевлаштування особи з інвалідністю першої або другої категорії групи, роботодавець за облаштування робочого місця може отримати компенсацію. Для осіб з інвалідністю першої групи це п'ятнадцять мінімалок, максимальний розмір, другої групи десять мінімальних заробітних плат. Тобто роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю, на протязі дев'яноста днів з дати працевлаштування подає заяву до центру зайнятості, надає копію документу, підтверджуючи, що він працевлаштував особу з інвалідністю, підтверджуючи документи про придбання засобів. Дуже вичерпний перелік засобів, визначений постановою, можна придбати меблі, комп'ютерне забезпечення, програмне забезпечення, поручні, дуже великий список, що можна придбати. На протязі десяти днів регіональний центр зайнятості приймає рішення, і п'ять днів ми фінансуємо витрати, які потратив роботодавець.
Чи активно користуються люди такою послугою зараз?
З першого вересня по Україні десять проплачених таких прийнятих рішень.
Угу.
По Одеській області поки чотири, але ми проводимо дуже широку інформаційну кампанію серед серед роботодавців, і вже от на лютий у нас більше даже звернень планується, чим за чотири місяці кінця року двадцять третього, близько шести.
Мало знають, я думаю. Мало. Угу.
А є певна обмеженість якась, от кількість людей обмежена, яка може, ну, я ж розумію, що кошти не безкінечні.
Е, обмежень немає.
Чи немає обмежень?
Ну, дивіться, роботодавцю тре-, так, так, да.
Ну, тобто, скільки людей звернеться, стільки і, стільком і компенсують, правильно я розумію?
А вже ж, да, критерій – це особа з інвалідністю першої або другої категорії, можливо, не за нашим сприянням працевлаштування.
Так. Угу.
Роботодавцю потрібно лише купити ці засоби. Ми не дає, у нас не передоплата, ми оплачуємо вже по факту після того, як робоче місце облаштоване.
Угу. Тобто це все перевіряється потім, да, і таким чином.
Ні, перевірок немає. Надаються документи, підтверджуючі, накладні, да, рахунки, фактури, квитанції, да.
Ну, я маю на увазі, що да, чи то документально якось перевіряється, і тоді...
І все, так.
Угу. А стосовно категорії, ну, з військовослужбовцями більш-менш зрозуміло, стосовно категорії людей, яка сьогодні має статус В П О. Це дуже складна категорія людей, тому що, як я вже на початку сказала, вони мусили змінити своє життя від місця проживання до, звичайно, що і роботи, і таке інше. Ну, тобто повністю ритм життя змінився, так, повністю. Знаю, що Одещина одна із, один із тих регіонів, де величезна кількість сьогодні у нас людей В П О. Навіть ці цифри дуже складно, вони постійно змінюються, тому ми їх, як правило, і не озвучуємо, тому що хтось залишається в Одесі надовго чи на Одещині, так, і далі будує своє життя, а хтось просто використовує як транзитний пункт і рухається далі. Але та кількість людей, яка залишається, і з часом починає шукати місце для роботи. Чи звертаються вони до вас, такі категорії людей?
Безумовно, вони звертаються до нас. І хочу ще сказати, що з березня ці внутрішньо переміщені особи, виплати їм будуть трошки обмежені. Очікуються певні законодавчі зміни, да, певні законодавчі зміни, і тому вони активно шукають роботу.
З березня цього року, так, двадцять четвертого року, так, так. Угу.
Але передбачено ще й ряд механізмів фінансової підтримки роботодавців, які приймають на таких людей на роботу. Програма така діє теж вже кілька років, і Ольга Миколаївна зараз про неї розкаже.
Так, у нас ще діє, є дві активних програми по В П О.
Так, так, так.
Це у разі працевлаштування В П О під час дії воєнного стану. Можливо, не з числа зареєстрованих безробітних, роботодавець отримує компенсацію заробітної плати. З тридцятого дванадцятого двадцять другого року термін тривалості цієї компенсації складає три місяці. До цього було два місяці.
Угу.
Розмір компенсації – мінімальна заробітна плата. Тобто критерії, які роботодавець працевлаштовує В П О, не пізніше, ніж після п'яти днів має право подати заяву, але не раніше, ніж шість місяців з дати працевлаштування. Тобто пройшло п'ять днів, роботодавець має право подати, і шість місяців з дати працевлаштування. Якщо подасть на сьомий, восьмий місяць після дати працевлаштування, це також нове обмеження, буде відмова у наданні компенсації.
Угу.
Якщо особа з числа В П О, ще й особа з інвалідністю, термін тривалості компенсації складає шість місяців.
Цією програмою по Одеській області з березня, можна сказати, двадцять другого року, тому що постанова діє з двадцятого нуль третього, скористалися понад дев'ятсот, ми надали компенсацію роботодавцям за дев'ятсот шістдесят осіб та виплачено понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
Тобто це за майже два роки, так?
Ми ду-, да, дуже ак-, активно роботодавці нею користуються.
Угу.
Можливо подати цю, е, заяву роботодавцям через портал Дія, дуже популярно, тому що вісімдесят пакетів, процентів пакетів документів надходять через портал Дія, дуже зручно.
Угу.
Е, і до центру зайнятості також можна подати пакет документів.
Нікуди не ходити, нічого так. Угу.
Друга компенсація у нас є е, у разі, якщо роботодавець працевлаштовує В П О з числа зареєстрованого безробітного, також е, компенсується оплати, оплата праці, але в розмірі двох, е, максимальний розмір двох мінімалок. Тут більші кошти. Е, Умова працевлаштування В П О на строковий трудовий договір. Виплати тривають протягом року не більше шести місяців. Тобто заключений строковий трудовий договір на рік платимо через місяць шість місяців, на вісім місяців чотири місяці, тобто виплата от, для збереження гарантій зайнятості.
Угу.
Це робиться, щоб роботодавець е, працевлаштував В П О на довший час і особа була працевлаштована легально, це такі як да, захист особи і фінансова підтримка роботодавця.
Довший термін, так. Угу. Угу. Захист, власне, робітників, так і угу. Зрозуміло. Ну і підсумовуючи нашу бесіду сьогоднішню, хочу вас все ж таки спитати. Ми е, періодично спілкуємося із представниками Центру зайнятості і бачимо, що, на щастя, навіть попри війну, попри складні умови, і фінансові, і ну, багато чого, так, і психологічні, і таке інше, ринок праці, він все одно, знаєте, він працює. Ну, вибачте за тавтологію, але насправді так. Да? Тобто не було такого, знаєте, періоду стагнації, коли просто стали і взяли паузу. Не було такого насправді. Так, можливо, були більш, більш і менш активні періоди, це нормально, але, але він існує, він працює, якимось чином розвивається. Ось я чую, слухаю вас, що фінансово досить таки непогано підтримується насправді. Про це просто mm-hmm. треба знати людям. Мені здається, що вони знають про це дуже мало.
Да, у нас дуже багато активних програм
А насправді, а насправді так, досить, досить багато активних дієвих програм, що головне, і на навчання, і на а, перенавчання, так, і на відкриття свого бізнесу, і на підтримку тих, хто бере до себе осіб з інвалідністю.
дієвих.
Ну, тобто, досить таки багато напрямків. Отже, ринок праці в непоганому стані, я так бачу.
Я би навіть сказала, що він відновлюється, тому що якщо ми перейдемо до вакансій е, і порівняємо минулий рік, то кількість вакансій у нас почала зростати.
Угу.
Почала зростати кількість вакансій, так, в цьому році.
В цьому році, так? Угу.
І більше того, роботодавці потребують працівників, а працівників, на жаль, у нас не так багато, не вистачає, так.
Не вистачає ось це. А слухайте, це пов'язано із мобілізацією чоловіків, з тим, що вони, що багато хто воює, хто це пов'язано з цим, так?
Безумовно, безумовно. У нас в вакансіях заборонено е, вказувати якісь гендерні е, обмеження, гендерні обмеження, але так традиційно склалося, що є е, якісь е, посади, на яких роботодавець бажає бачити, і, власне кажучи, освіту отримали, отримували виключно чоловіки.
Угу. Ознаки, так, гендерні ознаки, обмеження, так.
Зараз вони користуються дуже великим попитом у роботодавців, а запропонувати, на жаль, у нас обмежена пропозиція, тому що якщо взяти гендерний склад наших безробітних, раніше в довоєнні часи було близько сорок відсотків чоловіків і шістдесят відсотків жінок.
Угу.
На, на сьогоднішній день це двадцять відсотків чоловіків перебувають на обліку, лише двадцять відсотків, і
Да,
Нічого собі, це взагалі
вісімдесят, вісімдесят
вісімдесят жінків.
дуже, це, це просто мізерні цифри, насправді, так.
відсотків жінок. Але якщо аналізувати ті вакансії, які подає роботодавець, можна сказати, що там переважає дуже багато робітничих професій, на які, на яких традиційно був, працювали чоловіки.
Угу.
Хоча в наших вакансіях заборонено висувати будь-які гендерні обмеження, але так склалося вже і історично, що є ряд вакансій, які і освіту відповідно отримують переважно чоловіки, і працевлаштовуються також чоловіки. І зараз в цьому дуже-дуже гостра потреба. Якщо здійснити такий аналіз, то понад шістдесят відсотків вакансій, які є на сьогоднішній день в базі даних Центру зайнятості, це робітничі професії. А на обліку перебувають переважно жінки з вищою освітою. Ну і виникає...
І це такі професії, які ніяк не можуть освоїти жінки, да? Ну, враховуючи
Ну, вони можуть, ні, вони то можуть, але для цього потрібен певний час і повинні бути бажаючі.
Це час
Ще в дві тисячі сімнадцятому році змен-, зняті обмеження, там був певний перелік посад, на яких жінки не могли працювати, це були з, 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 ну, з вредними, шкідливими умовами праці.
угу, речовинами, так, так.
Цих обмежень вже немає.
Угу.
Але, на жаль, на сьогодні ми запропонувати чоловіків на обліку у нас їх в центрах зайнятості дуже мало.
Угу. Ну, тобто треба буде і ринку о, праці теж якось підлаштовуватися, так, і переформатовуватися, мабуть, під реалії нашого часу.
підлаштовуватись.
А, ну, в цілому добре, що він працює, в цілому добре, що він існує, що є вакансії, що він відновлюється.
Він відновлюється.
Так, нехай в іншому вигляді, так, нехай з деякими нюансами, але мене, чесно, дуже порадувала ваша а, розповідь про фінансову підтримку багатьох категорій, так, від тих, хто хоче навчатися, до тих, хто хоче відкривати свою справу, і до тих, для тих, хто хоче брати людей з В П О і людей з інвалідністю, і ветеранів У Б Д. Це і справді дуже велика допомога для людей. І я вважаю, що це стимул, гарний стимул для тих, хто хоче цим займатися. Дякую вам дуже. Так, дякую за те, що прийшли. Світлана Мельник і начальниця відділу рекрутингу управління реалізації політики зайнятості Одеського О Ц З, Ольга Печерига, заступниця начальника відділу активних програм зайнятості управління реалізації політики зайнятості Центру зайнятості була сьогодні, були сьогодні в нашій студії. Ми говорили, ну, власне, все основне обговорили. Якщо питання залишилися, то звертайтеся так, до Центру зайнятості. Є усі координати, є і в мережі певні варіанти спілкування.
На порталі у нас є посилання на всі активні програми, на
Так, у вас є, є посилання, тому якщо так, свої телеграм-канали, тому якщо є бажання, потреба чи то працювати, чи то вчитися, не забувайте, що для цього є центр зайнятості.
Створені телеграм-канали.
І не все за гроші, ще раз просто підкреслю. Є багато речей, які сьогодні, так, послуги безкоштовні і багато програм, які сьогодні підтримуються державою, це дуже важливо.
наші всі послуги безкоштовні.
Важливо, вибачте. Все, на цьому все. Це був, було інтерв'ю дня. Залишайтеся з нами, побачимося.